Доброго ранку, мій коханий вірше! Де ти блукав, коли темніла ніч? Кого розрадив словом, відповівши на запитання зболених облич? Кого любив до полум'я, до приску, кого студив, як рану в джерелі? Кому життя підвів подвійну риску, кого провів за обрій у ріллі? А може, ти, втомившись на хвилинку, шукав рятунку в простоті речей і прогортав оту смагляву жінку, і цілував оголене плече, і затихав по слову, відпустивши у музику солодкого жалю. Доброго ранку, мій коханий вірше! Тепер ти знаєш, я тебе люблю.
І ще один день, коли я не побачив тебе. Все ніби й добре, але вже не так, як раніше. Хоч сонце сьогодні на небі яскраве таке, але вже ніколи не зможу я бути вільнішим. Вільнішим, ніж вітер, чи мандрів нових відчуття. Вільнішим, ніж подих нової весни на світанку. Десь там в глибині вже прокинулась нова зоря і манить мене за собою усміхнено і п'янко. Так п'янко, що все водночас розчинилося десь, що досі здавалось таким дорогим і відвертим. І ще один день, коли я не побачив тебе. І ще один день, а так хочеться сильно і нестерпно.
Моєї молитви сьогодні ображений голос, бо снігу по горло вже, снігові спину нема, і небо вгорі, як перина стара, розпоролось, і стало не небо, а довга прибіла зима. А ми в тій зимі і не ми, просто двоє ведмедів, загрузлі в заметах, без риби і вже без води. Ім'я мого Бога лежить в глибині ожереди, ім'я твого Бога закуте у вічні льоди, ніхто не озветься, ніхто не заплаче за нами. Йдемо вслід за очі, а в очі, як сказано, сніг. Нічийні дороги порослі чужими слідами. Ображений голос упав на нічийні поріг.
Швидка течія, примхлива ріка, кожного року править русло. Так і пора березнева хистка щоразу інакше вділяє тепло. Темно і глухо, ще день не почався, та вже вистигають осердя зірок, і скоро світанок, мляве безчасся, зробить свій перший упевнений крок.
Падає дощ, кришиться лід, сік виступа при тонкому надрізі, тихо й неквапно відчалює плід твоїх наркотичних вибляклих візій. Вулиця мокра, холодні дерева, виходиш з під'їзду, мов на війну. Бачиш, як мутно стікають із неба згустки повітря, залишки сну. Сонце вилазить десь з-за будинку, янгол рихтує підбите крило, місто заводить свою катеринку, скупо вділяється млосне тепло.
На вістрі мого серця любов зацвіте цикламеном, і я оживу, як тоді, коли десь за північ ми прокидались, бо зацвітали квіти на темному підвіконні, а над ранок сиві сливи падали в саду й були такі німі і безборонні твої обійми, продихи й вдихи твоє недопочуте так люблю, що я, надпивши кави, навіть злякалась. Це сон, чому я сплю?
О панно осяйна, сяйлива тінь твоя, ворушиться змія між складками сукна. Ми віримо траві, у вирій на зорі полине птахи дві. А на траві роса, також пощезне сто перлин і сто істот між складками сукна. О панно, це вона, у вирій на зорі полине птахи дві.